Продовжую відповідати на ваше питання в коментах. Питання з сарказмом. Як там з виведеним капіталом? Бо поки все боротьба з олігархами в лапках, які бавляться поділом через ФОП. А, насправді, питання щодо податку так званого на виведений капітал, мені здається абсолютно вичерпаним. Вичерпано воно було відповідним експериментом, який ми з вами разом провели. Ми ввели цей податок щодо резидентів Дія Сіті опційно. І вони могли обрати або податок на виведений капітал, або податок на прибуток. І чомусь переважна більшість всіх цих суб'єктів обрала саме податок на прибуток. Звичайний податок на прибуток з усією, усією, усім комплексом звітності по цьому податку і веденням відповідної бухгалтерії. Бо насправді, коли вони порахували його на свій бізнес, то податок на прибуток виявився вигіднішим для бізнесу. Це те, про що я говорив одразу з самого початку.